Треба це почути безпосередньо від президента. Якщо такі заяви були навіть в переговорах з нашими партнерами, то це означає, що ці заяви порушують Конституцію України, що означає, що президент порушує закон і президент зраджує свою країну. Дуже би хотілося, щоб так не було. І мені дуже прикро, що в всіх цих контекстах ми обговорюємо, як Україна має чи щось відмовлятися чи жертвувати, але ми абсолютно втратили трек переговорів покарання агресора за вбивство українців і за порушення міжнародного права.
Олег, пані Софія, що ви скажете стосовно цього процесу, який, можливо, вже розпочався?
Ну, щодо цього законопроєкту, то ми сьогодні з мас-медіа дізналися, що президент наказав парламенту зробити, розробити законопроєкт, як провести вибори під час воєнного стану. По-перше, наказувати парламенту якось президент не має права, тому що у нас парламентська президентська республіка. А по-друге, це абсолютно гидотно, що ми це дізнаємося із мас-медіа, а нормального діалогу президента з парламентарями немає. Це надзвичайно складні питання, оскільки вони зараз повністю заполонили весь публічний простір. Європейська солідарність звертається до президента Володимира Зеленського нарешті зустрітися з головами фракцій в непублічному режимі і проговорити усі ці тенденції, усі виклики і те, що мало би бути. Тому що в будь-якому випадку, коли ми говоримо, наприклад, навіть про вибори під час, після завершення воєнного стану, саме парламент муситиме приймати надзвичайно складні і непопулярні рішення. І мати весь парламент за одну велику зелену кнопку, яка буде слухняно, як зайчики, стрибати, ну це треба бути повним ідіотом. Другий момент, є дуже багато юридичних нюансів, але окрім того, найголовніший для України – це є безпековий нюанс. Це Центральна виборча комісія наголошувала на тому, що далеко не дев'яносто днів потрібно для того, щоб організувати вибори. Для того, щоб організувати вибори, треба повне і всеосяжне припинення вогню, щоб була забезпечена безпека виборців, громадян і тих, хто балотується, тих, хто прийде голосувати, а зокрема і безпека наших військовослужбовців, про яких всі забувають. А вони мають право не тільки голосувати, вони мають право балотуватися на ту чи іншу посаду. І, по суті, в цих реаліях, які ми зараз маємо, вони будуть позбавлені цього всього права. На жаль, поруч з тим, як скомбінувати вибори, а дуже багато пліток ходить в кулуарах Верховної Ради. Одна з тих, що я почула минулого тижня, це те, що хочуть в січні проговорити можливість проведення президентських виборів під час воєнного стану.
Угу.
Це взагалі дуже цікавий нюанс. Ну, дай Боже, щоб це була тільки плітка, але, на жаль, така розмова іде.
Але питання полягає в тому, що йде широка дискусія щодо того, як провести фізично вибори, щоб люди могли голосувати, і занадто активно пропихають голосування в дії, електронне голосування. І наступні заміни голови партії «Слуга народу» якраз можуть бути дуже небезпечними сигналами щодо цього. Слідкуйте сімнадцятого грудня. Дам такий невеличкий анонс, що і як буде розвиватися. А якщо це будуть намагатися провести в цифровому режимі, це означає, що будуть намагатися в певний момент намалювати потрібні результати виборів і явно не ті, які потрібні громадянам України, а ті, які будуть потрібні тим, які будуть контролювати сервери. І занадто багато небезпек. Тому я все-таки підтримую цю позицію, що передовсім президент має відновити діалог з парламентом. Мають проговорюватися ці питання виборчі, мають проговорюватися усі небезпечні дискусії по міжнародці.
Угу.
І це не тільки дасть президенту додаткову аргументацію і сильну позицію на переговорах, але це допоможе нам спільно шукати можливості виходу із надзвичайно складної ситуації, яку, в яку загнала Україна не тільки Трамп і Путін, але загнала, загнали Міндічгейт і Єрмаківщина.
Так. Ось чому, чи нормально це, що вже попри відключення світла у нас немає міністра енергетики, ну і міністра юстиції?
Ну, думаю, що в даному випадку, а, будь-яка адекватна людина не хоче йти на цю посаду, тому що не хоче себе компрометувати даним урядом, який є тотально скомпрометований Міндічгейтом. Друге питання, а я думаю, що шукають особу лояльну, яка готова буде далі очолювати всі ці схеми, тому що, на жаль, ми не бачимо бажання Банкової і Кабміну розібратися з корупціоногенною складовою і викорінити ці схеми, зокрема з державного бюджету. І, на жаль, президент підписав цей бюджет, який був побудований на основі хотілок Міндічгейту. А третє питання, я думаю, що вони думають, що воно все замовчиться, забудеться, що ця справа вся загасне, і десь там тихенько прийде коза до воза, і будуть ті люди, які потрібні очолювати ці напрямки, щоб далі двушку на Москву і відмивання грошей. А мене турбує інше, що це останній пленарний тиждень в двадцять п'ятому році. А ситуація на фронті дуже складна. На міжнародній арені катастрофічна. Фінансова система держави хитається. А знаєте, що ми будемо приймати? От зараз ми маємо найнагальніший законопроєкт, як копійки замінити на шаги. Ну, я розумію, що декомунізація, деколонізація і так далі, але більш нагальних у нас, бачите, немає. Ми будемо перейменовувати копієчки в шаг. Як колись там десь півроку тому у нас був законопроєкт е, заміни трьох слів на два слова в законопроєкті, тому що комусь там щось не подобалося. А мені видається, що зараз були би критичні законопроєкти, по-перше, по тому, щоб додати кошти на потреби Збройних сил України. Те, що парламент наголосував в минулому бюджеті, ще й Як окремі депутати подали правку, щоб підвищення собі зарплат, і всі, крім Європейської солідарності, за це проголосували, в той час, коли військовим четвертий рік не підвищується ані на гривню зарплата, а взагалі вираховується кожна копійка, там кожен день, кожна година вираховується, якщо вони не були по БРці безпосередньо в зоні бойових дій. Якщо ми не маємо додаткових коштів на військові закупівлі, на те, щоб купляти амуніцію і снаряди, які потрібні на, на фронті, замість того, щоб ми зараз могли гарантувати, що кошти, виділені на дороги, підуть саме на потреби військові, а не на різноманітні буковелі, замість того, щоб частину Пе Де Ф О передати в два, на рівні двадцять відсотків напряму бригадам, щоб знищити корупціоногенну складову і дати військовим можливість швидко, оперативно закупити те, що їм критично потрібно на фронті, ми будемо шаги перейменовувати. Но це означає весь інтелектуальний рівень парламенту і спроможність нашої державної влади начхати їм на те, що відбувається. І моя особиста позиція, таке враження, що зараз окремі посланці президента Зеленського в Америці і в Майамі ведуть переговори, як врятувати п'яту точку Зеленського і його оточення, замість того, щоб боротися за те, щоб Україна вистояла як держава.